Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Дар'яна WhiteProMagic. І сьогодні ми з вами проведемо ось такий ритуал, чисточку з вичиткою. Це ритуал на сімейне щастя, ритуал для одиноких і незаміжніх. Ну і ми будемо в цьому відео позбавлятися від самотності або зняти, як то кажуть, вінець безбрачія, беззаміжжя. Ну, перед тим, як проводити цей ритуал, я хочу вам порадити, щоб ви дуже добре подумали, чи то вам потрібно, чи потрібна вам друга половинка, чи потрібне вам заміжжя, чи готові ви для того, щоб прожити своє життя з кимось в парі, чи готові для створення сам, сім'ї самі. Ви повинні бути готові до цього, дуже добре це все освідомити, обдумати, тому що є такі люди, які себе дуже добре почувають е, самотні, їм і не потрібно. Отож ми проводимо ритуал, ми просимо про пару, про заміжжя, а потім ми усвідомлюємо, що нам це було не потрібно, що це щось зайве, і ми себе дуже добре почуваємо самі. Отож, цей ритуал, він є діючий як для жінок, так і для чоловіків. Також, якщо це чоловік, то ми дивимося ритуал кожного тижня раз в неділю, сім днів, сім тижнів підряд у чоловічі дні. Це такі як понеділок, вівторок, четверг. Якщо це жінка, то ми дивимося ритуал кожної неділі, раз в неділю. Можете собі вибрати якийсь один день для цього, але це повинен бути жіночий день, це такі як середа, п'ятниця, субота. У неділю, звичайно, ми не проводимо ці ритуали, не дивимося. Ви можете дивитися цей ритуал, ви можете його так само і проводити самі з відливанням на віск. Я буду його проводити з вичиткою. Ви можете слухати, а можете і самі переписати собі оцю молитвочку і з цією молитвою проводити цей ритуал. Отож, дорогі мої, ми будемо з вами зараз розпочинати. Сідаємо зручнесенько, слухаємо уважнесенько.
Настроїмося, проговорюємо своє ім'я, просимо Бога, всі сили небесні, всіх, щоб допоміг нам обрести сімейне щастя. Ми робимо, викачуємо це за часовою стрілкою, ми закликаємо до, сьо-, до себе все добро, свою другу половинку. Отож, з Божою поміччю розпочинаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Святий вогонь, спали з раби Божої ім'я, всі порчі, на одиноке ложе, на пусті двері, на порожнє лоно, що на мене наворожилося, що до мене підселилося, від якого я тяжко страждаю, все на віск відливаю, всю недолю знімаю, у віск навіки замикаю, всі перепони, всю жіночу, чоловічу недолю, все зливаю, вінець самотності на існування, без мужа, без жени знімаю, на віки вічні у віск заховаю ваше ім'я. Святий вогонь, спали все зле, наносне, з мене ваше ім'я. Спали все, що до тіла на самотність приліплено, пороблено, прибито, пришито, все погане чорне, знімись, катись, прах перетворись, все зло, віковуха, вся доля, долюха, святий вогонь спали з ваше ім'я. З усіх чотирьох сторін, з усіх чотирьох боків наворожене лихе назад, назад поверни. Чорне, безпомічне, щоб чари щезли, пропали, до свого хазяїна повертали, навіки вічні амінь. Ваше ім'я. Всі блоки, перекриття, перешкоди на особисте щасливе життя, на сімейне щастя знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю, знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, у цьому воску замикаю, знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю. Ваше ім'я.
Я рано вранці на зорі встану, в церкву прийду Божу, а в тій Божій церкві стоїть ангел, вас оберігає і ворогам грозить, до вас не підпускає, бо вороги ви в церкві не вінчані, а вінчані людьми лихими, язиками злими. В моїй душі вам не місце. Іду в чисте поле, в чистім полі дуб зелений, а під тим дубом Матір Божія відпочиває. З раба Божого ваше ім'я вінець самотності безбрачя знімає, Божою благодаттю наповняє, молитви за раба Божого ваше ім'я читає, сімейного щастя у Ісуса Христа для вас благає, на віки вічні. Амінь. І буде так, і так буде, бо ці молитви кріпкі, з Божою поміччю, віск лию відливаю, вінець на безміжжя самотність знімаю, ваше ім'я, віск лию відливаю, все, що пару прикликаю, вашу долю до життя вам знайти перешкоджає, все в віск замикаю. Віск лию відливаю, все, що сім'ю вам завести мішає, все в віск закриваю, все, що відносини руйнує, на журбу одиноку спричиняє, на віск зливаю всі обіди, погані спогади, розлуки, страждання знімаю, у віск замикаю, віск лию відливаю, самотність долю гірку жіночу та чоловічу, у віск запечатую, не я знімаю, а Пресвята Богородиця з Ісусом Христом знімають раба Божого, раба Божого ім'я своїм святим покровом покривають. Від усіх порч оберігають, злих людей не підпускають, а доброю долею увінчають на міцну сім'ю, на щасливе життя в парі, судженим, судженою, вік проживати, добра наживати, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа зливаю, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа знімаю у віск, замикаю ваше ім'я. Знімається порча на самотність, знімається вінець безбрачія. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я, все зливається, у віск замикається. Ваше ім'я, все зливається, у віск замикається. Ваше ім'я, все знімається, у віск замикається. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімається, у віск замикається, з раба Божого ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, допоможи, спаси, сохрани і помилуй. Ваше ім'я, святий вогонь, спали з раби Божої ім'я. Всі порчі на одинокі ложі, на пусті двері, на порожнє лоно, що на мені наворожилося, що до мене підселилося, від якого я тяжко страждаю, все на віск відливаю, всю недолю знімаю, у віск навіки замикаю, всі перепони, всю жіночу, чоловічу недолю, все зливаю, вінець самотності на існування без мужа, без жони знімаю, на віки вічні в віск замикаю. Ваше ім'я. Святий вогонь, спали все зле, наносне з мене ваше ім'я. Спали все, що до тіла на самотність, приліплено, пороблено, прибито, пришито. Все погане, чорне, знімись, скатись, в прах перетворись. Все зло, віковуха зла, доля долюха, святий вогонь спали з ваше ім'я, з усіх чотирьох сторін, з усіх боків наворожене, лихе, назад завернене, поворочене, чорне, безпомічне, щоб чари щезли, пропали, до свого хазяїна повертали на віки вічні.
Амінь. Ваше ім'я. Всі блоки, перекриття, перешкоди на особисте щасливе життя, на сімейне щастя знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю, знімаю, замикаю, очищаю, вогнем спалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю, знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Я рано вранці на зорі встану, в церкву прийду Божу, а в тій церкві стоїть ангел, вас оберігає, і ворогам грозить, до вас не підпускає, бо вороги в церкві не вінчані, а вінчані людьми лихими, язиками злими, а в моїй душі вам не місце. Іду в чисте поле, в чистім полі дуб зелений, а під тим дубом Матір Божа відпочиває, з раба Божого ваше ім'я, вінець самотності безбрачя знімає, Божою благодаттю наповняє, молитви за раба Божого ваше ім'я читає, сімейного щастя у Ісуса Христа для вас благає, на віки вічні. Амінь. Та буде так і так буде, бо ці молитви кріпкі. З Божою поміччю віск лию відливаю, вінець на беззаміжне самотність знімаю, ваше ім'я. Віск лию, відливаю, все, що пару, вашу долю для життя вам знайти перешкоджає, все у віск забираю. Віск лию, відливаю, все, що сім'ю вам завести мішає, все у віск закриваю, все, що відносини руйнує та журбу одиноку спричиняє, на віск зливаю, всі обіди, погані спогади, розлуки, страждання знімаю, віск замикаю, віск лию, відливаю, самотність, долю гірку, жіночу та чоловічу, у віск запечатаю. Не я знімаю, а Пресвята Богородиця з Ісусом Христом знімають рабу Божу, раба Божого ім'я, своїм святим Божим покровом покривають, від усіх порч оберігають, злих людей не підпускають, а доброю долею увінчають на міцну сім'ю, на щасливе життя в парі з судженим, судженою, вік проживати, добра наживати, на віки вічні. Амінь. І так буде.
Ваше ім'я. Святий вогонь, спали з раби раба Божого ім'я. Всі порчі на одиноке ложе, на пусті двері, на порожнє лоно, що на мені наворожилося, що до мене підселилось, від якого я тяжко страждаю, все на віск відливаю, всю недолю знімаю, віск навіки замикаю, всі перепони, всю жіночу чоловічу недолю, все зливаю, вінець самотності на існування, без мужа, без жони знімаю, на віки вічні в віск заховаю ваше ім'я. Святий вогонь, спали все зле, наносне з мене ваше ім'я. Спали все, що до тіла на самотність приліплено, пороблено, прибито, пришито, все погане, чорне, знімись, катись, в прах перетворись. Все зло, віковуха, зла доля, долюха, святий вогонь, спали з ваше ім'я, з усіх чотирьох сторін, з усіх боків, наворожене, лихе, назад завернене, поворочене, чорне, безпомічне, щоб чари щезли, пропали, до свого хазяїна ся повертали, на віки вічні, ваше ім'я, всі блоки, перекриття, перешкоди на особисте щасливе життя, на сімейне щастя знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю, знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю, знімаю, замикаю, очищаю, вогнем випалюю, воском відливаю, в цьому воску запираю. Ваше ім'я. Я рано вранці на зорі встану, в церкву прийду Божу, а в тій церкві стоїть ангел. Вас оберігає і ворогам грозить, до вас не підпускає, бо вороги ви в церкві не вінчані, а вінчані людьми лихими, язиками злими, і моїй душі вам не місце. Іду в чисте поле, в чистім полі дуб зелений, а під тим дубом Матір Божа відпочиває, з раба Божого ваше ім'я, вінець самотності безбрачія знімає, Божою благодаттю наповняє, молитви за раба Божого ваше ім'я читає, сімейного щастя у Ісуса Христа для вас благає, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.
Та буде так, і так буде, бо ці молитви кріпкі, з Божою поміччю віск лию відливаю, вінець на беззаміжнє самотність знімаю, ваше ім'я. Віск лию відливає все, що пару, вашу долю для життя вам знайти перешкоджає, все у віск забираю, віск лию, відливаю, все, що сім'ю вам завести мішає, все у віск закриваю, все, що відносини руйнує, та журбу одиноку спричиняю, на віск зливаю, всі обіди, погані спогади, розлуки, страждання знімаю, у віск замикаю, віск лию, відливаю, самотність, долю гірку жіночу та чоловічу у віск запечатаю. Не я знімаю, а Пресвята Богородиця з Ісусом Христом знімають раба Божу, раба Божого ім'я своїм святим Божим покровом покривають, від усіх порч оберігають, злих людей не підпускають, а доброю долею увінчають на міцну сім'ю, на щасливе життя в парі з судженим, судженою, вік проживати, добра наживати, на віки вічні, амінь, амінь, амінь. І буде так. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо довжникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімається, у віск замикається. Зараз ми подивимося з вами, що нам удалося злити. Як бачимо, у нас тут злилися усі ці закільцовочки, які у нас на нас гніздилися. І тут є дуже-дуже тяжкі порчі. Ми їх з допомогою Божої помічі, з вичиткою, все це сьогодні зняли. Ми це все утилізуємо. Продовжуємо дивитися чисточку раз в неділю.
І сім тижнів підряд для повного зняття оцих всіх закільцовок, порчі на самотність. Отож, бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, кожному знайти свою пару, свою долю, бути щасливому вам, вашим дітям, вашим внукам, правнукам, всім вашим родичам. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за перегляд. Надіюся, що він вам допоможе. Підписуйтеся на канал. Завжди буду рада вашим лайкам, вподобайкам, коментарям. Всього вам хорошого, мої любі. До побачення. Пока-пока.